Грецію на добу паралізував загальний страйк. В Афінах на вулиці вийшли 12 тисяч осіб. Не працюють держустанови, зокрема школи, дитячі садки та лікарні. Тимчасово зупинено поромне сполучення з островами. Не ходять автобуси, на кілька годин зачинилося метро. Протестувальники вимагають підвищити зарплати та знизити ціни. Страйк організували профспілки, прив'язавши його до часу, коли уряд подав до парламенту остаточний проєкт бюджету на 2025 рік.
Щоразу, коли ми йдемо в магазин, і щоразу, коли приходять рахунки за електрику, у нас стаються маленькі серцеві напади.
Ми вимагаємо кращого життя, більшого доходу, який дасть нам змогу жити та покривати витрати. Зараз ми в безвиході.
Наша купівельна спроможність знизилася наполовину, інфляція впливає на все. Наприклад, ми, пенсіонери, купуємо ліків більше, ніж будь-яка інша група населення, і платимо за них як за золото.
Правоцентристський уряд прем'єр-міністра Кіріакоса Міцотакіса підвищував мінімальну щомісячну заробітну плату чотири рази з 2019 року і досяг 830 євро. Тепер влада обіцяє підвищити її до 950 євро до 2027 року. Вона також збільшила пенсію. Але люди кажуть, що цього недостатньо, бо зростання цін на електроенергію та харчі випереджає зростання зарплат. Водночас Греція досягла значного економічного прогресу після виходу з боргової кризи, яка почалася у 2010 році й мало не виштовхнула країну з єврозони. Кредитно-рейтингові агенції вітають фіскальні реформи уряду Міцотакіса. Вони дали змогу досягти поставлених цілей та повернули Греції статус інвестиційної країни. До того ж, Греція випередила багато інших країн ЄС за темпами економічного зростання. Також рівень безробіття впав із 30% до 8,3%. Це найнижчий показник за 20 років. Відновленню економіки допомагає зростання туріндустрії. Однак, щоб досягти успіху, уряду Греції довелося вдатися до непопулярних заходів жорсткої економії.